Ручки на пояс і крокуємо. А тепер побігли. І ще раз так само. Біло-чорна скрекотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Хто ж ця пташка білобока? Здогадались? Це сорока. Ось вам, дітки, музичне завдання. Скажіть, будь ласка, грав один інструмент чи багато? Мелодія у нас весела чи сумна? Яка динаміка, гучна чи тиха? І в якому темпі грає? В швидкому чи в повільному? Слухання музики «Сорока». Анатолій Лядов, піаніст, композитор, педагог.
Отже, дітки, у нас грав один інструмент чи багато? Правильно, багато. Скажіть, будь ласка, мелодія у нас сумна чи весела? Правильно, весела. Молодці, дітки. А яка ж динаміка у нас була? Гучна чи тиха? Правильно, динаміка у нас гучна. І останнє питання. Який же у нас темп? Повільний чи швидкий? Темп у нас швидкий. Молодці, дітки, як гарно ви відповідаєте.
Любі дітки, зараз ми разом з вами пограємо в музичну ритмічну гру, яка називається «Веселі плескачі». Хід гри. Ми будемо разом по черзі плескати спочатку долоньками, потім по ніжках, потім тупати і нашими пальчиками виконувати ось такі рухи. Приготуємося і разом з вами зараз будемо грати.